Доброго дня всім любителям, початківцям винограду. <clears throat> Сьогодні п'ятнадцяте березня, двадцять четвертий рік, початок сезону. Хочу показати вам такий сюжетик, як зберігалися у нас лози цього року і не тільки, попередні роки також. Ми зберігаємо лози в подвалі, де є прохолодно, такий по е, метод, методом болгарським. То це болгари розробили такий метод, наливається в ємності там п'ять сантиметрів водички, і лози ставляться. І таким числом, чином вони не увядають, мають таку е, якби, підтримку водою. О, лоза тягне по капілярах воду до самої верхньої бруньки. І е, таким чином вони зберігаються. Періодично ми міняємо воду. Хто хоче зберігати таким дуже дієвий спосіб, але і відносно надійний, в залежності від подвалу і його температури. Температури мають бути ж не, не більше п'яти градусів. Тоді лоза все прекрасно буде зберігатися. От. Е, Ще хочу показати вам саджанці, як ми зберігаємо саджанці. Також пропоную, хто ще не придбав, початківці, от, як ми зберігаємо саджанці. Тут ще залишилось трохи саджанців. Ось оце такий митий пісок. От, бачите, отака консистенція піску має бути. От. Митий пісок. Е, час- Періодично ми його, значить, під, підживлюємо ну, водичкою кропимо, коновочкою. Отака от. От такі от коріння, бачите. От така коренева система. Все брунячка. Так щоб показати ось. О, бачите, брунячка жива, тобто лози визрівши до самого верху. Жива, бачите, ось зеленесенька. Акцентую увагу знизу і до верху. Бачите, вон без хвороб, без нічого. Нема ніяких ні мільдю, ні оїдіуму. Все прекрасно. Хто бажає придбати саджанці, у мене є на моєму каналі, е, там є перелік е, саджанців винограду, які там є. Кого цікавить, замовляйте. Вже сезон розпочато. В таких умовах, при таких температурних по- погодних е, режимах можна вже садити. Ми вже це робимо також. Деякі свій, як би сказати, виноградний такий арсенал оновлюємо, беремо дорогущі сорта. Ну, також вже будемо садити з неділі. От. Всім <clears throat> гарного мирного неба. До побачення, до нових сюжетів. Пока.